Магія вимірювальних технологій. Погляньте, як точно виявляти мінімальні відхилення навіть за високих крутних моментів за допомогою T сорок F M від H B M, цифрового перетворювача для вимірювання крутних моментів до вісімдесяти кілоньютон-метрів. Ви бачите цифровий перетворювач T сорок F M. До нього приєднано два важелі по два метри. На чаші терезів на важелях подається початкове навантаження п'ятдесят ньютонів. T сорок F M точно і стабільно відображає це значення. Крім того, T сорок F M має надзвичайно високу роздільну здатність. Це означає, що навіть незначна вага у сто грамів, яку ми зараз кладемо на важіль, точно визначається і відображається. Переконайтеся. Максимальна роздільна здатність для вимірювання високих крутних моментів. Це T сорок F M, перетворювач з багатьма перевагами, надійна цифрова передача виміряних значень, коротка конструкція з високими допустимими бічними силами, висока радіальна і торсіонна жорсткість, дуже висока роздільна здатність.